Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Ви просили, щоб ми розказали, коли можна підібрати сприятливі дні, години для того, щоб повторні посіви зробити після того, як вибило градом чи ще якісь погодні умови зіпсували ваші рослини. А дехто просто використовує ці періоди літні для повторних посівів і їх використовує для того, щоб отримати найбільший врожай тих же огірочків. Багато хто використовує для посіву насіння ще і кабачків, патисонів. Можете використовувати також ці періоди для інших культур. І, до речі, гарбузи теж їм було холодно, але вже тепер тепло настає, можна і насіння гарбузів, але прошу, всі ці культури повинні бути ранніх сортів. Пізні не сійте, не вийде. Що ж, давайте розглянемо агрогороскоп посадки огірків, баштанних культур. А хто в нас баштанні культури? Це кавуни та дині, кабачки, патисони, гарбузи на червень 24-го року, час київський. Перший такий гарний період у нас буде в знаці Рак, зростаючий місяць. Починається цей період 8 червня з 16 години до кінця доби, 9 червня з 0 годин до 21 години вечора. Причому в знаці Рак можна використовувати посів оцих всіх названих, насіння оцих названих культур. Будь ласка, все підходить. А ось наступний період підходить тільки для огірочків. Це Діва, зростаючий місяць, 12 червня з 9:30 до кінця доби, 13 червня з 0 годин до 20 години вечора. Ще один період, але тільки для гарбузів. Так, Терези покровительствують гарбузам. Можемо посіяти насіння гарбузів 15 червня всі 24 години, 16 червня всі 24 години і 17 червня з 0 годин до 8 години ранку. Наступний період у нас буде для всіх культур. Скорпіон, зростаючий місяць. 17 червня з 10:30 до кінця доби, 18 червня всі 24 години, 19 червня з 0 годин до 18 години вечора. І завершиться у нас місяць гарним періодом в знаці Риби при спадаючому місяці. Багато хто просив саме в цей період зробити теж розрахунки для того, щоб повторно посіяти насіння огірочків і кабачків та патисонів. Будь ласка, ось цей період 26 червня починається з 10 години ранку до кінця доби і 27 червня всі 24 години. Ось він у нас весь аграрний гороскоп посадки огірків, кавунів, динь, кабачків, гарбузів, патисонів на червень 2024 року. Бажаємо вам благодатної погоди, успіхів вам в посіві, гарних сходів і доброго врожаю. На все добре, бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.